Так, ну і буквально ще чекаємо одну хвилинку для тих, хто трошки запізнюється, і будемо починати наше офіційне відкриття. Будь ласка, нагадайте своїм одногрупникам, хто ще забув і не долучився. І сьогодні у нас в заході беруть всі курси нашого коледжу з 1 по 4 викладачі. Сьогодні у нас грандіозне відкриття нашого хакатону. Так, будемо дуже вдячні за ваші реакції. Дуже дякую. Так, ну і 15:06, не будемо затримуватись і починаємо завжди вчасно. І так, прошу.
Що ж, привіт усім, хто готовий проапгрейдити свій мозок і вмкнути на повну свій внутрішній детектор правди.
І так, вітаємо кожного. Від першокурсників до найдосвідченіших викладачів, сподіваюсь, вони теж приєдналися до нас сьогодні. І сьогодні у нас не просто відкриття заходу, ми запускаємо справжній портал у світ критичного мислення. Запускаємо хакатон, який називається «ФІЛЬТР ON».
Знаєте, чому наш хакатон називається «ФІЛЬТР ON»? Бо зараз інформація ллється на нас водоспадом. Якщо ми не ввімкнемо власний фільтр, то ризикуємо втонути у фейках, маніпуляціях і просто зайвому шумі.
І ми тут з вами для того, щоб дати вам суперсилу, навчити розпізнавати, аналізувати і захищати своїх близьких і себе в першу чергу. Медіаграмотність зараз – це ваш особистий щит у цифровій епохі, яка у нас зараз є.
Це не лекції, це активності, змагання, творчість. Ми будемо хакати не комп'ютери, а сам простір дезінформації. Це місце, де ваші знання перетворюються на реальні навички. Усі курси від першого до випускного беруть участь разом з викладачами.
Наш хакатон – це в першу чергу командна ігра, де кожен ваш крок важливий. І, звісно ж, на вас чекає дуже величезний призовий фонд. Зверніть на це увагу. Але перед тим, як розповісти про наші активності, які вас чекають протягом тижню, слово я хочу надати заступнику директора з виховної роботи Стахову Андрію Сергійовичу.
Добрий день, шановні студенти, добрий день, шановні колеги. Радий, що приєдналися. Я дуже вдячний Тетяні Олексіївні, яка є потужним двигуном медіаграмотності в нашому коледжі, не тільки цифровізації нашого коледжу. Я сподіваюся, що хакатон, який сьогодні розпочинається, дасть нам змогу, да, аналізувати свої дії, аналізувати той медіапростір, який є, діяти в цьому медіапросторі і бути обізнаними, що можна робити, що не можна, що сприймати, що не сприймати, оскільки медіаграмотність, да, і критичне мислення є важливими елементами сьогоднішнього світу. Без цього ми існувати в 21 сторіччі неможливо, да, коли нас оточує величезна кількість інформації, яку ми повинні вміти аналізовувати, поглощати, брати для себе все саме важливе. А оскільки ми з вами педагоги, хтось буде через 5 хвилин педагогом, потрібно ще й навчити всіх інших це робити. Тому я ще раз дуже вдячний Тетяні Олексіївні, не буду затримувати час, регламент за такі плеяду заходів, яка буде. Дякую.
Так, дуже дякую, Андрій Сергійович. Дійсно, медіаграмотність зараз дуже важлива для кожної людини, не тільки для студентів, учнів, але для будь-якої людини, тому що дійсно навколо нас дуже багато різної інформації, і корисної, і не дуже. Тому давайте узнаємо, що нас чекає протягом цього тижню. Будь ласка, нотуйте, слухайте уважно, тому що активностей буде дуже багато. І так, завтра, зверніть увагу, це такий невеличкий анонс. Завтра, вівторок, на четвертій парі о 13:40 буде великий тренінг «Лабораторія». Запрошую у всі курси разом з викладачами, де ви дізнаєтесь, як викривати фейки за допомогою сучасних інструментів. Крім того, що це буде тренінг, буде дуже багато інтерактиву, вікторин, Запитань, де ви можете набирати бали додаткові як в свій особистий залік, так і в залік своєї групи. Тому що у нас ведеться облік балів не тільки особистий, а ще і по групах, хто наскільки активний. В середу, зверніть увагу, ми запрошуємо ваших батьків всього коледжу на загальноколеджівські батьківські збори. Тема зборів буде дуже цікава. Вона буде звучати так: вас намагаються обдурити, як розпізнати фейки та вберегти родину. Дуже багато буде цікавої інформації, теж інтерактиву. Тому пам'ятайте, що участь ваших батьків так само приносить додаткові бали вашій групі, тому обов'язково передайте інформацію про батьківські збори вашим батькам. Будемо дуже їх чекати. Я ще вам всі джерела, які тільки можна, зроблю нагадування. Але це буде дійсно цікаво і, головне, не дуже довго, але знання отримують дуже багато. Четвер, зверніть увагу, у нас буде гра змагання для студентів перших та других курсів, де швидкість і знання вирішують все. Це буде такий марафон саме для перших, других курсів, де ми позмагаємось, теж дізнаємось багато нового. І зверніть увагу, так само буде змагання і в особистому заліку, і в заліку вашої команди. Ну і в п'ятницю у нас о 15:00, в четвер це буде теж на четвертій парі, всіх запрошуємо на 13:40. В п'ятницю це буде вже останній день тижня, і ми будемо офіційно закривати наш хакатон, оголошувати переможців, і буде грандіозний розіграш призів, тому що, крім цих заходів, вас чекають ще деякі активності. Прошу.
Так, що ж, з 1 по 4 грудня на вас чекають додаткові конкурси, які вже відкриті на нашому спеціальному Google класі хакатону. Перший – лабіринт медіаграмотності. Пройдіть весь лабіринт, отримайте сертифікат і додаткові бали для групи. Конкурс «ФІЛЬТР ON. Креатив». Створіть найсмішніший і найвлучніший мем на тему медіаграмотності. Бали для груп плюс особисті подарунки. Залишайтесь з нами до кінця етеру, і ви дізнаєтесь, як приєднатись до секретного Google класу з бійцями.
Ну, а саме сьогодні ми з вами вже сьогодні, прямо одразу після завершення нашого етеру, розпочнемо фото-челендж, який називається «Я фільтр он», який буде тривати сьогодні і завтра. Вам потрібно буде, після того, як ви приєднаєтесь в наш секретний Google клас, а про нього ми скажемо пізніше, в кінці етера, дочекайтесь, як до нього долучитися, В ньому буде таке секретне завдання, де вже налаштована наша будка, фотобудка хакатону, і вам потрібно виконати завдання, які там прописані, зробити своє фото, підтвердити, що ви берете участь, розмістити в сторіс, поставити відповідні згадки про мене, про коледж, про вашу групу, прикрасити і скріншот вашої сторіс додати в завданні в секретному Google класі. Ви отримаєте бали особисті в своєму рахунку, і група отримує бали. І це дуже цікаво, зверніть увагу, і це треба буде зробити сьогодні до кінця дня, і ще завтра можна цілий день.
І усі ці завдання вже чекають на вас у нашому секретному Google класі, посилання на який ви, як сказала раніше, отримаєте наприкінці. Читайте умови, беріть участь, заробляйте бали для себе та своєї групи і вигравайте подарунки.
Так, ну, але щоб, так, це у нас про, ви бачите, про фоточелендж, я вже про нього розповіла. Ну і, але щоб нам з вами не втрачати хвилини і одразу перейти до дії, прямо сьогодні ми починаємо наш хакатон з міні-квесту на швидкість.
Це ваш перший шанс виграти приз прямо зараз.
Прошу.
Увага! Зараз у чаті Google Meet з'явиться посилання на Google форму. Ваше завдання буде заповнити форму. У вас є лише 3 хвилини на виконання.
Так. І так, зверніть увагу на чат. Зараз я в чат відправляю посилання на Google форму, і ви швиденько, тут на швидкість, але прочитайте, що там треба зробити, починаєте її заповнювати і здавати. Зараз, ну, зверніть увагу, що тільки акаунти наші корпоративні можна використовувати, ви ж це розумієте, ніякі інші, тому заповнюйте, будь ласка, форму з корпоративного акаунта. І так, в чаті є уже посилання на форму. Будь ласка, відкривайте, починайте заповнювати, а я вмикаю таймер на 3 хвилиночки для вашого заповнення. Заповнюйте один раз, всі можете взяти участь, таймер працює і чекаємо ваших відповідей. Пішов час рівно 3 хвилини.
Я не сказала, поки ви пишете про наші подарунки. 5 переможців, а їх буде вибирати, звичайно, штучний інтелект, отримають подарунки. Це такі ліхтарики, які зараз дуже актуальні. Тому заповнюйте і подивимось, у нас вже відповіді летять в нашу Google форму. І подивимось, хто у нас буде переможцями. Ще раз повторюю, що після заповнення обирати, хто буде переможцем, буде штучний інтелект. А переможці, 5 переможців, отримають ліхтарики, які ви зараз бачите на екрані. Це ваш шанс виграти реальний подарунок за креативну фразу, яку треба написати в формі. Розкрию карти, так? Що там треба зробити? Треба написати креативну фразу про наш хакатон. І залишається всього хвилинка. Так, бачу, що Google форму заповнюють, заповнюють, молодці. Всі можуть стати учасниками, але чим креативніша фраза, тим більше шанс вам отримати подарунок. Буде обрано 5 переможців. Обирати будемо прямо при вас в прямому ефірі. Запросимо до допомоги штучний інтелект. 30 секунд. 1, 2, все. Час вийшов. Так, відповіді більше не приймаються.
Так, 3 хвилини, як і домовлялися. І ми маємо, зараз я скажу, 33 відповіді. Хотілося б більше, ну, хто встиг, той встиг. Значить, поки так. Так, ну що, давайте будемо ж зараз дізнаємось, хто у нас переможець. І для цього ми з вами відкриваємо нашого помічника, якого ви всі так любите. Так, що ми відкрили? Ано?
Gemini.
Gemini AI.
Так, саме він нам допоможе обрати переможців конкурсу. І так, видно, так? Всім екран видно. Я хочу сказати, що зверніть на це увагу, що чат-бот Gemini, це ж у нас розробка від компанії Google, дозволяє під'єднувати для аналізу будь-які застосунки, які розроблені саме компанії Google. І я хочу сказати, що для того, щоб проаналізувати вашу анкету, це у нас трошки такого майстер-класу, я зараз під'єднаю, ну, в мене, по-перше, налаштована в налаштуваннях, подивіться, що підключені всі додатки Google, ви бачите, стоїть прапорець. І для того, щоб під'єднати Google Drive, я пишу равлик, і ви бачите, з'являються саме додатки, які я буду під'єднувати. Я буду під'єднувати зараз Google Диск, тому що моя форма і табличка, де всі ваші відповіді, знаходяться на Google Диску. І я зараз напишу такий промпт. Я зараз його скопіюю, в якому я пишу наступне. Проаналізуй усі слова і фрази у цій таблиці, да, де ваші відповіді, тому що ваше завдання було саме написати креативну фразу про наш хакатон. Gemini зараз їх буде оцінюватись на точність і відповідність духу, медіаграмотність, да, маніпуляції і так далі, і оголошує нам топ-5 імен, які перемогли як списком. Я вибираю таку модель і починаємо, запускаємо і, відповідно, подивимося, які зараз будуть у нас результати. Ну, сподіваюсь, що все вийде, тому що експериментую разом з вами. Сьогодні буде багато експериментів, і цей, і ще фотобудка хакатону, яку я придумала. От, я сподіваюся, що ви спробуєте її обов'язково, як вона працює, тому що я її теж тут робила за допомогою штучного інтелекту. Поділитесь потім, але поки у нас відбувається саме ну, аналіз ваших анкет. Хочу сказати, що хакатон наш це, звичайно, про те, це і змагання, так, це і знання, тому дуже запрошую до активності. Ну і давайте подивимось, зараз йде...
Отже, переможцями стають.
Що-що?
Отже, переможцями стають.
Ну, дивимось. Вот, переможці вже бачимо. Ви бачите, як аналізувались роботи, так, штучним інтелектом. Багато учасників правильно зрозуміла суть. Трошки збільшити вам, може, да? Чи ви бачите? Зараз я прокручу, хто у нас переможець. І так, список переможців. На першому місці у нас Калін Інна. Фільтруємо не свої знання, а фейки. Ви бачите, яку фразу Інна придумала? Це група Ш-21. На другому місці це Аплевіч Мирослава, фільтр ОН, не потрапляй до омани. Третє місце Стоянова Ксенія, увімкни свідомість. Так, і четверте місце Кужель Софія, і п'яте місце Івкова Софія. Це у нас всі студенти другого курсу. Кужель Софія – це студентка першого курсу. І так, от найсамі такі оригінальніші, ви бачите, фрази, які ви написали в Google формі. Ми просили 5 переможців. Ви бачите цей список, я його зберігаю, і всі, хто переміг, вас чекають ваші перші подарунки, це ліхтарики, які, мені здається, зараз всім згодяться і всі потрібні. Тому я з вами зв'яжуся і ми домовимось, як ми вам ці ліхтарики передамо від наших спонсорів, тому що у нас є теж спонсори. Так. Ну і давайте перший конкурс у нас вже є перші переможці. Чи було складно, які ваші враження, поки я готую вам посилання на Google Class для приєднання, тому що там дуже багато ще різних конкурсів. Хто хоче поділитися, чи було складно, чи, може, хочете щось сказати? Дякую за реакції, але я тоді переходжу до того, що в наш чат відправляю вам посилання на Google Class, де ще більше конкурсів. І це посилання на Google Class, яке сам наш секретний Google Class, да, де буде все відбуватися, і підрахунок балів, і все-все-все, і всі завдання.
Я ще розміщу це посилання і в наших телеграм-каналах, і в Google класах, для того, щоб всі бажаючі могли приєднатися. Крім таких призів матеріальних, будуть ще призи і бали на заняттях інформатики. Мені здається, зараз, коли вже кінець семестру, для багатьох це актуально, да? Тому можна підвищити свої бали і отримати ще додаткові подарунки у вигляді додаткових таких балів. Отже, старт розпочався, але ще раз хочу нагадати, я зараз, мабуть, продемонструю вам і ще екран, буквально одна хвилинка, щоб ви розібралися, що треба зробити. І так, наш Google Class, наш секретний, нашого хакатону. Так, ану, вже поприєднувались, бачите, вже є приєднання. І ви бачите, що тут уже є декілька завдань. Ну, по-перше, перше завдання – лабіринт медіаграмотності, беруть участь всі бажаючі до 4 грудня, але тут дуже цікаве завдання, почитайте, треба отримати сертифікат, правильно його здайте, уважно читайте, от є посилання на нього, щоб ви могли правильно зробити. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, в коментарях пишіть до цього завдання, якщо вам щось не зрозуміло. До 4 грудня можна проходити і здавати. Фільтр ОН, створення мемо, теж уважно читайте завдання, де ви будете створювати, це ваше вже, може і штучним інтелектом ви будете створювати, тут залежить від вашої креативності і що це буде. І знов-таки завдання можна здавати до 4 грудня. За перший конкурс є такі матеріальні призи достатньо гарні, і за перше, друге, третє місце, і за другий конкурс, перше, друге, третє місце наші спонсори дали нам теж дуже гарні призи. Ну і фото-челендж, який буде вже сьогодні починатися і буде тривати завтра. Є у нас тут наш помічник, саме от фотобудка така, да, нашого хакатону. Ну, я не буду відповідати, це буде для вас інтрига. Робите фото, відправляєте в сторіс, відмічаєте всіх, кого я вказала, робите скріншот вашої гарненької сторіс і прикріплюєте до цього завдання і здаєте. Це теж будуть вам бали в ваш особистий саме залік і вашої групи. От такі у нас активності. І так, дякую за увагу.
Вважаю, що наш хакатон офіційно відкритий і, головне, чекаю вашої активності, тому що, ви розумієте, без вас нічого не відбудеться, без вашої активності. Тому зустрічаємось завтра на четвертій парі на першому тренінгу, тренінг-лабораторія для всіх курсів. Дякую за увагу і до побачення. Чекаю вас.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.